Привіт усім! В мене сьогодні для вас Fossibot DT1, захищений планшет, котрих зараз випускають десятками, якщо не сотнями, всі кому не лінь. Проте, як і смартфон Fossibot F102, так і планшет ось цей DT1 мені дуже сподобались. Якщо порівнювати його з прямим конкурентом Oukitel RT5, то тут я відчуваю більше швидкості, більше якоїсь стабільності системи, щось таке. Перш за все, цей планшет круто знімає фото. Тут великий дисплей 10,4 дюйми, тут 4 динаміки для відтворення звуку, а продавати цю модель почнуть 16 жовтня. Тобто уже. Посилання на AliExpress залишаю в описі, і давайте розберемось, що ж це за планшет на практиці. Можливо, цей планшет не є якимось супер унікальним по дизайну, тому що фактично всі конкуренти виглядають плюс-мінус також, просто в кожного трохи різний свій малюнок на задній панелі. Тут є виступ над камерою позаду, є виступ над бортами екрану, борти спереду, все необхідне для захисту є. Сам планшет чудово прогумований, має стандарт захисту IP69K, і в цілому єдине, що може комусь не вистачати тут, це ємності акумулятору, звичайно, але для цього є інші планшети. Ну і ще тут немає роз'єму 3,5 мм для навушників. Але тут є 4 динаміки, 2 тут і 2 тут. Type-C для зарядки, слот для сім-карт у нас комбінований, дві сімки або сімка і картка пам'яті може бути встановлена. Ну і клавіші регулювання гучності, блокування, це зрозуміло. В принципі, все за стандартом, нічого надзвичайного тут ви не побачите. Камера знаходиться у нас, звичайно ж, фронтальна в самій рамці, не в екрані. Товщина цього планшету 14,5 мм, а вага 795 грамів. В принципі, абсолютно адекватні характеристики для такого типу планшетів. Мені по дизайну він подобається. Що тут може не подобатись, я не знаю. Вставка з камерами також тут більш ніж в тему. Коротше кажучи, хороший апарат за свої гроші. По залізу. Так, по суті, нічого унікального тут немає. Працює цей планшет на такому ж процесорі, як Oukitel RT2, RT5 і RT6, а це MT8788. Проте запаси пам'яті тут не маленькі, та й робота системи більш ніж нормальна. Можна навіть в ігри пограти на цьому планшеті. Я не знаю, чи це якесь чудо оптимізації, чи ще щось, але це працює. З продуктивністю в планшета насправді порядок, тому що, незважаючи на те, що процесор MTK MT8788, да, це восьмиядерний процесор, але він досить простенький. Я не можу сказати, що в цього планшету є якісь проблеми зі швидкістю роботи, там, з оптимізацією. Тут насправді все працює круто. А ще мені подобається ось ця ось нижня панелька. Коли ви заходите, наприклад, в якийсь додаток або просто клацаєте систему свою, у вас знизу, бачите, залишаються всі іконки, які у вас спочатку на робочому столі. І остання іконка, останній додаток, який був запущений, відображається в правому куті. Ось так. По-моєму, це мега зручно. Я таке вперше бачу, можливо, це можна реалізувати і на інших планшетах інших брендів, але вперше от я саме в Fossibot це і побачив. Ось ви зайшли кудись, наприклад, В налаштування, щось там собі клацаєте, налаштовуєте, а знизу у вас є, бачите, швидкий запуск всіх додатків. Все, що у вас було на робочому столі, все трансформується в мінімалістичний такий дизайн і залишається завжди внизу з вами. Тут 8 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ постійна пам'ять і 11 тисяч мАч акумулятор. Що він дає? Він дає майже 7 годин перегляду відео на максимальній яскравості з YouTube. До речі, як заряджається? В комплекті в нас блок лише на 18 Вт. І я думав, що це буде, як завжди, ціла вічність, там 3-4 години. Але за 2,5 години із 15% цей планшет зарядився до 95%. Ну, тобто приблизно з 20 до 100 плюс-мінус 2,5 години вам потрібно. По-моєму, це нормальний, в принципі, показник з врахуванням того, що це не якийсь суперфлагман, а звичайний середньоціновий планшет. 13-й Android, графічна оболонка мені подобається, як я вже і сказав, все нормально працює, ніяких фрізів сильно різких тут немає, не помічено, працює планшет нормально. Одна із фішок — це кватрозвук, якщо можна так сказати. Тут 4 динаміки, я вам зараз дам їх послухати, але не скажу, що вони прям сильно об'ємні і можуть конкурувати з Blackview Active 8 Pro. Абсолютно ні. Об'ємний звук ви отримуєте, але не наскільки, як хотілося б. Давайте покажу. А що ж у нас по реальній продуктивності? Перед вами гра Call of Duty на середніх налаштуваннях графіки, і на цьому планшеті, я вам скажу, комфортно грати в подібні ігри на середніх налаштуваннях взагалі без проблем. Сенсорний шар нормальний, тобто дисплею вистачає, все нормально. Що стосується продуктивності, ви самі бачите, що на середніх налаштуваннях фрізів ніяких немає, так що грати можна. В цьому плані планшет нормальний. Про дисплей цього планшету скажу так. Звичайно ж, він більш ніж очікуваний. Тут стандартні 60 Гц, великий дисплей з Full HD роздільною здатністю, а ще приємною несподіванкою стала досить непоганий рівень підсвічування дисплею. Яскравість тут на висоті. По дисплею 10,4 дюйми діагональ, Full HD плюс роздільна здатність, 60 Гц частота оновлення і дуже-дуже непоганий запас максимальної яскравості. Огляд знімається не на максимальній яскравості. В плані зображення, кути огляду круті, дійсно, мені прям дуже зайшли, дивіться. Картинка фактично не міняє своїх кольорів. Екран хороший, екран яскравий, екран при цьому захищений склом Gorilla Glass. І якщо дивитись якесь відео, наприклад, то я думаю, ви будете точно задоволені. Вмикаємо якесь перше ліпше відео на YouTube, відразу ставите собі Full HD і дивитесь. Для відео цей планшет більш ніж підходить. Кольори насичені, картинка хороша, яскравості вистачає, сенсорний шар також досить чутливий, тому мені в цілому цей екран дуже подобається. Як для планшета цього рівня, в принципі, нічого більшого нам тут очікувати не потрібно, більшої частоти оновлення і так далі. Але те, що ми маємо, ми маємо досить непоганий рівень. Як кутів огляду, так і яскравості. До речі, в нас є ще певні налаштування цього екрану. Є утиліта MiraVision.
Таке раніше було дуже часто на Blackview, якщо пам'ятаєте. Тут ми можемо поставити трошки більш насичені кольори. А ще, окрім цієї MiraVision, якщо ми пролистаємо налаштування дисплею вниз, побачимо окремий пункт кольори. Ось тут я виставив яскраві, на яких і знімається цей огляд. Є природні, є більш насичені, а є адаптивні. Ну, адаптивні — це воно саме буде вибирати, коли яку картинку вам підставляти. Але я поставив яскраві, і картинка просто шикарна. За дисплей однозначно 5 із 5.
48-мегапіксельна камера у цьому планшеті. І скажу чесно, я очікував від цього планшету хороших фото, і я їх отримав. Цей планшет знімає дійсно краще за своїх конкурентів, впритул наближуючись до якості Blackview Active 8 Pro. І це мене в цьому планшеті тішить.
По режимах зйомки тут все максимально сумно, тут є тільки фото і відео. Але як знімає, це вже інша розмова. Розмір, відповідно, 48 мегапікселів, є у нас також антиструс, тобто стабілізація при зніманні з рук фотографій. Якщо зайти у відео налаштування, то ми побачимо електронну стабілізацію, яка зараз увімкнена. Звичайно ж, Full HD максимум ми можемо знімати відео. І от саме те, як на практиці видає фотографії ця камера, я вам хочу зараз показати. Я думаю, вам також вони сподобаються, як і мені.
Fossibot DT1. Конкурентам варто задуматись, адже новий король вже на порозі. Ну а якщо серйозно, то на даний момент я тримав в руках уже три гаджети компанії Fossibot, один із яких ще на каналі навіть не вийшов, він вийде трошки пізніше, огляд на нього. І я вам скажу, що претензій до бренду насправді в мене поки що немає. Тож я свою роботу зробив, показав вам цей планшет, ви ж пишіть коментарі щодо цієї моделі, ну і підпишіться на канал, якщо контент вам сподобався. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!